Як закінчився перший тиждень метро Рояль для мене разом з моїм другом. Ми пішли на- спокійно на зомбі режим, залутали боса, забрали компонентики і пішли на радочку. І ми зустріли типочка, якого я забрав. Але Рома сказав, що. Але тімейт сказав, що я типа його підсосав. І, звісно, його вирубили. Мого тімейта ми першу катку, звісно, втратили, другу катку теж втратили. Ми запустилися в другу каточку, де е, мій тімейт забирає е, тіпочка, я теж забираю тіпочка. Ми залетіли, я залетів на full шість, забрав, мій тімейт забрав е, того. Го- <laughs> Пробачте, я трохи не встигаю говорити. Е, Ми дуже швидко виносимо всіх тіпочків. На радці ми залутали спокійно тіпочка. Е, чка. Лутай ящик, мені випадає груда, мені щастить, і ми виносимо великий винос. У нас ще тіпочки були в метро, ми їх заб- я забираю одного з джесочки, далі підпушую акуратно, заходимо, і там типочок е, сидить, декілька, двоє. Заходить full шість, я його теж виношу. Мій тімейт виносить четвірочку, і ми винесли пачку. Ми далі ще вернулися на радку, щоб обміняти компоненти. Я отримав компоненти, потім ми забираю боса, забираю з нього лутець невеличкий і робимо великий винос. Всім пока-пока.